Моя Україна забула сміятись. Вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жити. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у мить догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує, буя. На чорнім рабованім торжищі в країна моя, її догоряє майбутнє і тужить, ридає, і в передвечірній сутіні лише руки ламає і дивиться в небо. О, де вони, надії і голуби, лиш демони. Демони, демони старої ганьби, злітається, ніби на здобич, злітається з проквала, на роздоріжжя розтоптані, розіп'яті в край села.